Як зараз до нас ставиться наша рідна земля, на якій живемо ми, українці? Чи допомагає вона своїм дітям, чи навпаки ображена, чи можемо ми розраховувати на її силу, чи допомагають предки, що в ній поховані нам боротися з ворогом зі свого боку? Отаке є до вас запитання? Ух ти, як цікаво! Як до нас зараз ставиться? А давайте розіб'ємо там наша земля, потім наші предки, да і щось іще було. Наші предки? Наші предки, так, щось відкриваю ще раз. А я б ще додала, знаєте, можливо, місця сили якісь на нашій землі. Наші предки, що поховані в ній, нам боротися з ворогом зі свого боку. Давайте спробуємо три, три запитання, три точки. Наша земля в цілому, наша земля, Україна, як на зараз до нас, до українців. 嗯。Mm. От не вірте після цього в магію і містик, <смі> як ставиться нічого поганого. Слухайте, як такі карти вийшли прям про батьківство, знаєте, ну як «Дім, милий дім, так? четвірка жезлів, перша карта, як ставиться, це карта своїх стін, момент захисту, момент. Е коли тебе підтримують, це взагалі карта, коли, знаєте, один одному в плані весілля, коли там одна людина, іншій своїй людині, своїй половинці, дає якісь обіцянки, дає надію на те, що буде гарне життя, момент обіцянок, і момент домовленостей на щось подалі. Типу, все буде добре, я тобі обіцяю, тримайся, все буде добре. Тобто, коли класно, коли свято і так далі. Потім у нас виходить карта Вісім жезлів. Вісім жезлів, мабуть, одна із самих таких магічних і містичних, якщо ми про магію і містику говоримо карт в колоді, вона про допомогу Всесвіту в просуванні, коли щось таке відбувається. В просторі, навіть незалежно від нас, від нашої там задіяності у всьому цьому події підлаштовуються таким чином, що йдуть певні зміни. Ну, звісно, вісім жезлів це звісно для нас це зміни на краще, тому що тут і карта сонце, да, це і підтримка вищих сил, це момент керування, це момент споглядання. Взагалі по сонцю, знаєте, там ну. В класичній колоді дитина така да, сидить на коні повністю роздіта, розслаблена, коли ну, розуміє, що нема чого хвилюватися за тобою споглядають, тебе там холять, лєють, в тебе все добре, в тебе все класно. В ногах виходить карта магу. От ви спитали якраз про місця сили, а ноги це дії, да? тобто це земля, яка надає нам ресурс, яка дійсно на зараз може відкривати. Оці місця сили, я говорю, а мене мурашить, якщо чесно, mm -hmm. Mm -hmm. може відкривати нам певні місця сили, проявлятися це про пробудження людей на зараз, які дійсно щось можуть. Зробити, які щось можуть відчути, якісь там сни, я не знаю, якась сила всередині пробуджується. Це і про таку автентику. Знаєте, коли ну, щось з роду там підтягується, ну, тобто люди пробуджуються, да, маги пробуджуються, знання, якісь з'являються, якими потім можна користуватися. І е, в районі серця, бо я так квадратом таким собі хрестом розкладаю, в районі серця у нас виходить карта світу. Вона з однієї сторони так і покажу, як виглядає в цій колоді. З однієї сторони, це про певне таке споглядання світу на нас, да, це коли ми живемо в хотілося мені сказати золотій клітці, але. Давайте так, в своєму власному простору, да? і, цей простір періодично, там, так, де камера, і цей простір періодично на нас дивиться, і от по сонечку дивиться і думає, ну, все нормально чи не нормально, от як до своїх дітей. Карти класні, тому тут прям, ну не те, щоб розслаблятися варто, да? а скористатися більше. Якраз от скористатися своєю землею, скористатися силою землі для того, щоб бути магами. Для того, щоб творити, відкривати себе, допомагати. Дуже класні карти. Наша земля до наших ворогів, до окупантів, як ставиться. Земля до ворогів до окупантів. Ставлення нашої землі до ворогів. Так, тут цікаво. Тут все рівно більше про себе. Тут навіть не, знаєте, от виходить королева Пентаклів, вона виходить в ногах. Що таке королева Пентаклів? Це самодостатня пані. Це та, яка більше Вона готова домовлятися, вона готова співпрацювати, але з конкретною вигодою для себе. Мова йде в основному про ресурси. Взагалі, перша карта, яка вийшла, карта перемоги. Як ставиться, готові перемагати, ми готові боротися? Тобто ми віримо в перемогу. Шістька вона завжди йде після якоїсь боротьби. Да? Тобто, ну, після п'ятірки. Після П'ятірка це завжди якийсь конфлікт. До речі, конфлікт інтересів, конфлікт по вірі, ну, по соціуму, да? Оці ці соціальні, мовні питання. От. По шістці ми готові перемагати, ми віримо в свої сили, готові підтримувати. Е Виходить карта ще е закоханих. Карта закоханих, як ставиться тут, знаєте, момент вибору. А мені здається, на зараз є ще якийсь маленький відсоток, коли е ну, хтось хтось може із. Як, як це сказати правильно, зробити правильний вибір із наших ну, ворогів, та, ви ще можете відступити. Тобто, подумайте, а, гарно, ага. подумайте, поняли? Оце ще такий останній такий дзвіночок, гарно, гарно подумайте. І взагалі, в основному, всі карти виключно про, про нас. Дев'ятка Пентаклів, карта, коли нам добре, коли землі добре, коли ми настільки багаті, коли ми настільки в ресурсі, що нам не потрібно нічого робити, це карта така, знаєте, коли ти сидиш Видиш так розслаблено і все в тебе класно. Тут, тут, навіть, тут немає жодної карти агресії. Ну, земля, джерело воно ж має бути нейтральним. Ну, типу, що людина отримує те, з чим прийшла, з тим і підеш. Агресії немає. В принципі, все те саме і залишається, от у них, як, знаєте, такі відчуття, що як, як список якийсь є. Значить, що в Україні під загрозою? Це момент виробництва. П'ятірка Пентаклів, все, що пов'язано з добробутом для населення, тобто це приватні будинки, да, позбавити людей будинки, ну, позбавити людей місця проживання. Це про електрику і, можливо, про якісь склади, або про якісь великі виробництва, або виробництва чогось такого, що може палати. Да? Тобто Десятка пентаклів це може бути склад і карта Сонця це те, що прям або вибухає, або якась рідина, яка дуже-дуже сильно горить. Знову ж таки, загроза йде знову якомусь королю мечі. Це може бути людина дотична до військового, або той, хто з погонами. Ну, тобто будь-яка структура державного рівня, от людина може бути причетна до неї, і йде така загроза. Загроза йде державним об'єктам і знову ж перевезення. Перевезення, переміщення, карта і сімка пентаклів. Тут взагалі якісь мінування, тобто це теракти, мінування, загроза, і в цьому йде. Це можуть бути і дороги, і мости, і вокзали, і потяги. Тобто ну колесниця вона така велика. І на мопеди мені показувала. Пам'ятаєте, на тому тижні ага. мінерали мопеди, і мене якраз на загрозах я дивлюсь, боже, ну скрізь, це загроза від транспорту. Кажу, ну що це може бути таке? І прям по декільком областям, прямо одні ті самі карти. Проходить два-три дні, мені вже пишуть в коментарях, що там мінували мопеди і залишали поруч з військовими, ну, тобто, щоб задіяти певної шкоди. Ну, та сама історія, але це може бути щось таке більше для нас важливе. Четвірка, Пентаклів – це щось важливе там для всієї України. Ну, щось таке. Там Мені сьогодні написали, що мости під загрозою, що там Росія планує вдарити по всіх мостах. Я зараз в чаті бачу. Ну, щось таке. Бути Тому. Може, диверсії якісь. Ну, сімка Пентаклів це у мене дуже часто про мінування, коли щось таке ну, намагаються зсередини, типу, ну, попасти ж важко по мосту, а всередину намагатися. Я. Руки оніміють і відпадуть у всіх, хто взяв це завдання від ворога і збирається піти мінувати мости. Ну от загроза така є. Карта обстрілу вона вийшла, е, карта ППО також вийшла, але загроза в основному йде от від трійки пентаклів, від того, хто працює. Да? І дійсно щось пов'язане з водою. Да? Момент перевезення, перенесення по воді. Ну от щось те, що сполучає через воду, да? це мости через відео. Друзі, будь ласка, бережіться. Ну, такі собі, ну, трійка мечів виходить, тобто ну, десь, десь цілитися вони будуть. Я питала, чи буде зруйновано, дай Боже, щоб нічого не було. Але трійка мечів це ну, якісь спроби, можливо, якісь негативні все ж таки. Щось негативне для наших мостів, якихось може бути Які? так. І щось хороше, да? давайте хороше. Для України щось дуже-дуже класне, дуже гарні новини, гарна подія. найближчий час для України гарна подія. Що <звук> ж це може бути гарного? Я... Карта вежа вийшла. Я не знаю, чому це може бути гарно для нас в Україні, але давайте будемо, давайте будемо думати може, щось виже якесь на Росії. В нас влучний прицільний удар. Вежа разом з відлюдником. Ну, Це може бути і розкриття чогось такого у нас всередині. Знаєте, Це коли ми по відлюднику проаналізували. Давайте я, я сьогодні гарно протактурую карти, от нехай вони програються, як я їх протрактую, щоб вони там собі не означали, будемо візуалізувати. Відлюдник це аналіз інформації, це коли ти йдеш на випередження, це коли ти володієш інформацією, якимось розвідданими по сім'ї кубків, ти попереджений про якийсь удар. Давайте будемо читати це так. Ми будемо попереджені про щось. По відлюднику ще можуть іти за проданці якісь або хто там в. Нідрився в Україну на нашій території, да, і може там зливати якусь інформацію. Тому по вежі нехай буде зрив всіх планів у тих відлюдників, які не дуже доброзичливі до України е, на зараз. А, про що ще карти говорять? Про дуже дуже хороше. Це е, домовленість з якимось і по правосуддю. Це прямо на державному рівні. Ми або з якоюсь країною, або з якоюсь спільнотою, тому що і це все ж таки щось таке, знаєте, просто третя сторонка, яка готова нас підтримувати, яка дає добро, яка прям, як е, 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 покровітельну, скажімо так, для України. Да? Ми будемо відчувати себе в безпеці, отримуємо щось таке, що допоможе нам себе захистити, себе зберегти. четвірка пентаклів. Е, Утримати своє, так, тобто не втратити свої. Ну, це карти не погана, ага. прямо на рівні держави. Да. Карти прям хороші. А ви вже підписані на наш канал. Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо. Так настає більше. Дуже вам дякую.